Платні послуги надаються згідно нашого госпрозрахункового відділення. Це медичні огляди на водійські права, на носіння зброї і наркологічний, і психіатричний огляд. Все. Більше в нас платних послуг немає. Будь ласка, ми спільно повинні працювати. Приходити, доказуємо, іде з роботи. Все, що йде у руку медпрацівникові, це є порушення. І я на цьому стою. Є такі випадки, будь ласка, за руку до мене і будемо.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
До якої години можна забрати знімок? Цілодобово? Будемо вертатися, потім ще заїдемо.
Скільки мені треба?
Зараз тільки касету вам дам.
Так, народний контроль. Тільки що ви взяли гроші у людей. На якій основі, скажіть?
За плівку.
М?
Питайтеся у лікаря зараз.
Зараз так, секунду, питаюся. Копілку, де ви зареєстрували? Копілка де? Там у вас, в шуфляді?
У лікаря питайтеся.
Так, зараз.
Лікар відкривав мені.
Справа в тім, народний контроль працює. Справа в тім, що ми мали зустріч з паном Микитюком, де нам було чітко надані умови оплати.
Так. Вибачаюся, секундочку, в мене жіночка на столі.
Відкрийте, будь ласка, шуфлядку, щоб ми зафіксували. Або з вашого дозволу я.
Я нічого не відкриваю.
А з вашого дозволу.
Є лікар від цього, і у нього.
Ну, шуфляду, Тарас, шуфляду відкривав лікар?
Ні, це жінка.
Ну то прошу, значить, ви маєте так само право відкрити шуфляду.
Ні, бо сам ваш головний лікар сказав, що він не знає, куди гроші, хто бере і куди ці гроші йдуть, і де вони фіксуються. Ви тільки що взяли гроші, ви ніде їх не зафіксували.
Гроші йдуть.
Відкрийте шуфлядку, будь ласка, зафіксуй камерою.
Так, де вони фіксуються? Є термінал у вас, чи куди люди здають гроші?
Відкрийте шуфлядку.
Куди?
Гроші йдуть в аптеку, йдемо в аптеку, я вам поясню зараз і будете.
Я розумію, ну не записали, от два чоловіка при мені дали гроші.
Так.
От. Жінка поставила гроші в шуфляду.
Дана людина є представник народного контролю, яка зафіксувала.
Ще раз вам пояснюю, хлопці. Ну треба шуміти, не треба напрягати, нічого.
Ну поясніть, ну ходіть сюди до нас і поясніть, будь ласка.
Поясню вам ще раз. Таку.
Зніми, зніми. Тарифи.
Вон, знаєте, ніхто не бере нічого, це йде сугубо в аптеку. Йдемо в аптеку, і я вам нічого не відкривай, шухлядка, то собі є шухлядка.
Прекрасно. Відкрийте нам шухлядку, будь ласка.
Людина може там собі тримати і свої гроші, тому подібне. Йдемо, я вам поясню в аптеку.
Я вибачаюсь, ви знаєте, що ви не мали сюди давати гроші їм
Представтесь, будь ласка.
Я рентген-лаборант Гуцуляк.
за знімки? Ви не мали?
Пане Гуцуляк, ви відмовляєтесь відкрити нам ту
Так.
Ну як тільки що був ваш син
шухлядку, на яку працівник народного контролю
Так.
дав гроші.
був зафіксував?
Ну він бачив, що він хоче.
Він не бачив, він зафіксував на
Ну і раз зафіксував, то він має
Ваш син, чи хто
відеозйомку.
зафіксовано.
це був такий високий, 100 гривень?
Все одно це має якось обліковуватися. Чек, ви тут видаєте на місці якийсь чек?
Так.
Видавався чек?
Не було
Ну,
Ну чекайте, ще й плівка не видавалася, що ви хочете?
ніякого чеку.
бачите, але гроші вже були оплачені.
Тут знято, жінка сказала суму скільки-то, стільки-то. Чоловік подав тут 100 гривнів, от, і не сказали ні на плівку, ні на що, розумієте? Ні, що це добровільно, чи це не добровільні внески. Тут не було об'яснено, навіть людині нічого не сказали, для чого беруться гроші.
Там все на дверях, все на дверях написано.
Факт то, це де на двері?
Все на дверях написано, хлопці. Ну, отут, за дверима.
Ні, я не плачу.
Дмитро Дмитрович, ви тільки що були з хлопчиною, так, і ви заплатили гроші.
Так.
Будь ласка, скажіть.
Заплатив 15 гривень за те, щоб зняли фотографію, щоб зробили це.
І квитанцію вам видали.
Ні, мені не давали нічого, я не треба, мені не давали.
Все, дякую.
Доброго дня.
Добрий день.
У нас таке до вас запитання. При роздрукуванні фотографії, тобто там легенів чи ну, тобто це все, ви берете кошти?
Ми беремо кошти.
Не берете.
Що значить роздрукування?
Ну, я знаю, що коли до справи там потрібна знімочок, так? Ви його роздруковуєте на фотографії.
Це є додаткова опція, яка
А вона коштує, вона платна є, правильно чи ні?
вона. Що ви конкретно хочете від мене?
Вона оплачується чи ні?
Я це не роблю. Я це не повинен робити, я не повинен нікого приймати.
Тобто гроші... Ну, справа в тому, що до нас поступила інформація, що за дану послугу ви берете гроші.
Беру.
10 гривень, наскільки мені відомо.
10 гривень. Так.
Чеку ніякого не даєте.
Не даю, тому що дивіться.
Тобто дані кошти можна списати.
Дивіться, зараз я не беру, тому що дивіться, у мене зараз немає принтера, принтер у ремонті, я за нього плачу гроші.
Угу.
Я плачу гроші за всі фотопапіру. Дивіться, зараз воно отаке у мені роздруковує.
Угу.
Тому це не є це флюорографія. Розумієте, тут ми нічого не маємо видавати, ми маємо видавати тільки результат.
Але по факту ви видаєте результат, за який берете 10 гривень, правильно чи ні? Тобто ви даєте фотографію, знімок, за який берете кошти, правильно чи ні? Дані кошти не є обліковані, тому що чеку ви ніякого не видаєте.
Ну, що я?
Все, гарно дякую, нам більше нічого не потрібно. Всього доброго.